Красиво, всі улыбаємося, ніхто не спить.
Привіт-привіт, друзі! В цьому відео ми з вами разом будемо шити спідницю з журналу Burda дванадцять двадцять два. Дуже класний журнал. Мені... Що ж він хитається? Багато моделей з нього насправді подобається. Будемо шити спідницю, отаку от модель. Тут вона жакардова, в мене теж тканина буде схожа. Надіюсь, технічний малюнок вам видно. Але в мене вона буде такого яскраво-синього кольору електрик. От, ближче покажу вам мою тканину. Вона така теж ніби жакардова, але е, малюнок ніби видавлений. Я навіть не знаю, як правильно назвати цю тканину. Але вона прикольна, мені подобається, форму тримає, якраз те, що треба для цієї спідниці, я думаю. І почнемо ми з кишень. Зараз я прикладу деталі своїх кишень, отакі скошені, лицем до лиця з передньою частиною, сколю булавками і прострочу. Так, чому моя спідниця синього кольору? Тому що я збираюся на зустріч швейного клубу, Київського швейного клубу. І головна умова цієї зустрічі – це саме синій колір електро. Тобто модель я можу шити будь-яку, а тканина має бути синього кольору. Взагалі, хочу трошки розповісти про цей клуб, тому що раніше я задивлялася, знаєте, на Дніпровський клуб, на Одеський клуб, він такий самий знаменитий. І мені завжди хотілося, ну я прямо облизувалася, хотілося, щоб таке спілкування було і у нас теж. Але про існування нашого <laughs> київського клубу я тоді не знала. А одного разу натрапила на форумі Бурди на їхню публікацію. І знайшла їх в інстаграмі. Ну і після того понеслось. Насправді не завжди виходить відвідувати зустрічі клубу, тому що ну, і робота, і обставини різні. Але коли виходить, то я стараюся обов'язково їх відвідувати, тому що це супер натхнення насправді, такий заряд, потім хочеться творити. Здається, ніби ти гори звернув би, і хочеться такі якісь супер-мега творчі, класні проекти робити. Тому це, ну, супер класна ідея, і спілкуватися отак от з однодумцями, мені здається, дуже корисно. Тому що, наприклад, в моєму крузі спілкування немає таких людей, хто шив, немає в мене таких швейних подруг. Чоловіку моєму творчість, ну, така моя швейна, не дуже цікава. Ну, тобто він слухає, але ж, ну, теж задовбувати шиттям, знаєте, кожного дня так собі ідея. От. А хочеться спілкуватися з кимсь, хто тебе дійсно зрозуміє, хто теж такий самий захоплений шиттям. Тому цей клуб для мене став просто знахідкою, таким джерелом натхнення. Тож, боже, де я діла другу кишеню? Все? Загубила? Все, нема кишені. А, да. Ой, є.
Тому от так, коли в мене виходить відвідувати його зустрічі, я стараюся встигнути, стараюся попасти, тому що це супер-мега круто. І, ну, відео буде про пошив спідниці, а в кінці постараюся підзняти трошки, може, бекстейджу нашої зустрічі, щоб ви побачили, як воно, теж надихнулися. А можливо, якщо ви живете в столиці чи десь поблизу і маєте можливість приїхати в Київ, то, можливо, наступного разу ви до нас також приєднаєтесь. Тому що, повторюсь, це неймовірне просто джерело натхнення. І, ну, блін, та це круто, це просто круто так об'єднуватися, спілкуватися, знайомитися, виходить трошки за межі Інстаграму, розвіртуалізовуватися. Ну, живе спілкування не замінить ніякий Інстаграм. Тут я вам сто відсотків просто кажу. Виворітна сторона у мене чорна, тому я використовую чорну нитку. В принципі, з лиця її все одно не видно. А з вивороту ніби краще, коли чорна, бо синя мені чомусь коле очі, тому я зупинилась на чорній. Цю частину кишені я пришила. Тепер зараз відверну отак її на припуск і прокладу строчку, ну, для того, щоб сформувати перекант, десь буквально на один міліметр від краю по кишені. І прикріплю, виходить, свій припуск до деталі кишені. А потім уже піду до праски і заутюжу отак от з перекантом оцей вхід в кишеню, щоб гарненько воно нічого не вилазило, не виглядало і все туди ховалося. Отак от у мене виходить. І доведеться таки трошки погратися, тому що я переставила нитку синю зверху, знизу залишилась чорна, бо припуск, ну, виворітна ж сторона в мене чорна, а з лиця хочу, щоб була в колір, синеньку поставила. Ну, доведеться погратися, попереставляти котушки, але нічого, зате буде гарно. Я все запресувала. Отакий от вхід в кишеню в мене вийшов, такий перекант, акуратно, абсолютно спереду. Але хотіла звернути вашу увагу на один такий нюанс. От я кроїла оригінальні кишені за викрійкою, і вони мені здаються мілкуваті. Тобто, коли я кладу телефон, то він так нормально вгору стирчить. Тому, якщо зберетесь шити таку спідницю, ну або подібну, то переміряйте глибину кишені за викрійкою, і якщо за потреби, то додавайте глибину таково, щоб хоча б телефон ваш вміщався, тому що, ну, в такому вигляді вона буде не дуже функціональна, по суті. Ну, є для краси. Тепер я беру другу свою деталь кишені, накладаю отак лицем до лиця і по цьому шву на машинки прямою строчкою буду з'єднувати.
Показую. Кишені свої я вже прошила. І е, хотіла звернути вашу увагу на той момент, що тканина моя геть не сипуча. Тобто край такий, як бачите, ниточки не стирчать, не сипляться. Я вважаю, що це суперкласна перевага цієї тканини. І враховуючи те, що спідниця буде у мене ще й на підкладці, тобто все буде закрито, я думаю, що я не буду обробляти оці краї на оверлоці. Я просто візьму ножиці зигзаг і як на екошкірі такими трикутничками пообрізаю свої зрізи. Мені здається, буде і красиво, і швидко. А головне швидко. Головне швидко. Бо часу в мене насправді не так і багато для того, щоб пошити цю спідницю. Ну що, такі веселенькі огризочки в мене вийшли, їх я викидаю. І подивіться, який красивий зріз виходить. Ну хіба не краса? Дивіться, я вважаю, якщо є така перевага у тканини, то нею потрібно користуватися і нічого ускладнювати собі життя. Ну, гарно, а головне швидко. Кишені практично готові. Зараз я піду припрасую оцей шов, щоб він був плоский, а не такий об'ємний, бо трошки стирчить. І прокладу допоміжну таку закріпляючу строчку отут от з краю, нуль цілих сім міліметрів від краю, щоб кишеня не відлітала, не відходила від спідниці, а трималася за основну деталь. Тобто, ну, десь отак от. Ну що, з кишенями все, кишені готові. А ще хотіла показати, що я заметала складочки на спідниці. Я їх поки заметала тільки вручну, не застрочувала, тому що хочу спочатку приміряти спідницю, і мені здається, що, можливо, доведеться трошки додавати глибини цим складочкам, бо не дуже я впевнена в розмірі бурди, тому спочатку треба приміряти. Але ну, те, що виходить, мені вже дуже подобається. Тканина така цупка, форму тримає, тому для такої моделі, мені здається, просто ідеально. Виходить дуже гарно, класно. А ще наколола виточки на задніх частинах. Зараз прокладу строчку по розмітці і запресую їх в направленні до середини, до нашої застібки на блискавку, яка, яку ми будемо робити потім. Виточки готові, але бігати по сто разів до праски я не люблю, тому я зараз оброблю заодно бокові шви. Ну як оброблю? Зараз лицем до лиця складаю передню частину і задні частини, пришию бокові шви, підстрижу їх отакого, і тоді вже піду і виточки заутюжу, і бокові шви теж в різні боки розпрасую.
Бокові шви розпрасувала на сторони, а ще приметала пояс і е, задній шов теж десь не до середини, ну як молнія має бути, застібатись, от десь приблизно до того місця теж зметала. Зараз будемо з вами проводити примірку, щоб зрозуміти, як воно на мені сидить, чи нормально в талії, чи таки треба із тими защепами щось робити. Так, ну отаке щось у нас виходить. Довжину я буду робити коротше в будь-якому випадку. Отут складочки загладяться, воно буде більш плоско, тому е, живіт настільки виділятися не буде. Плюс додам ще підкладку, то електризуватися, прилипати до ніг теж спідниця не буде. По об'ємах, в принципі, нормально, але трошки вільно в поясі. Тому я думаю, що ззаді по швах, мабуть, по сантиметру припуски, які я домальовувала, я їх просто зріжу, плюс сантиметр піде на пришивання молнії, і, в принципі, буде якраз все нормально. Отже, після примірки я розпустила всю наметку і вже на машинці постійною строчкою застрочила оці от складочки. І навіть їх заутюжила, бачите, вони вже такі більш плоскі, необ'ємні, не видуваються, на животі теж уже так не роблять мені зайвого об'єму. От, зараз я іще, боже, де тут кишеня та? Отак от складу, прокладу додаткову таку строчку, закріпляючу, щоб оце все не гуляло, не двигалось, і пришию пояс поверху з однієї сторони. Складу так лицем до лиця і пришию. До речі, по задньому шву я по одному сантиметру, то що припуск на шов у мене був, я їх обрізала для того, щоб трошки прибрати зайвий об'єм і щоб юбка була більше так по мені. Пояс не трогала, не міряла, я вже думаю, я його пришию, він в мене все одно без швів, то те, що з краю лишнє залишиться, я тоді вже просто його підріжу та й усе. Зараз пришию пояс і тоді приступимо до застібки на блискавку. Поясок я пришила, загладила припуском доверху, в пояс він у мене буде ховатися отак от. Спереду це все виглядає діло отак. Зайвий оцей хвостик, що тут був з краю, я обрізала, щоб все було в рівень.
Підвернула один сантиметр на підгин низу по вільному краю пояса і визначила, де в мене буде середина, теж так пояса, теж трошки так заутюжила, тому що зараз я буду прошивати блискавку, тому вона в мене буде закінчуватися на поясі, тому мені треба знати, де середина поясу. От, з одної сторони я вже почала от прикріпляти блискавку, булавкою прикріпила. Зараз намічу місце, де вона буде закінчуватися. Треба трошки так з запасом, щоб хвостик туди заходив. Ну, хай буде отак. І хочу спробувати зробити не так, як Burda радить, що спочатку вшивати блискавку, а потім зашивати уже оцей залишок шва заднього. А спочатку хочу зашити до цієї помітки задній шов, а потім уже буду вшивати блискавку. Хтось десь бачила такий майстер-клас чи в інстаграмі, чи, можливо, на ютубі, не пам'ятаю, тому хочу спробувати, як воно в мене вийде. Можливо, так зручніше буде. Блискавку я буду пришивати отакою от лапкою, вона спеціальна для потайної блискавки, така вона гарно піджимає її. І ще один невеличкий лайфхак: перед тим, як вшивати блискавку, я її спочатку проходжуся з паром е, праскою. По-перше, так ми продекатуємо <laughs> оцей тканинний матеріал на блискавці, що воно потім після стірки не сяде, не скукожиться, не зморщиться, нам застібку візуально не спортить. А по-друге, я оце цю от спіральку, вона отак іде, ну, в звичайній блискавці, я її трошки отак вивертаю і приутюжую. Тобто, щоб тут мені було плоскіше, було зручніше добратися до цієї спіральки, і так я зможу пришити ближче до самої спіральки, щоб блискавка в готовому вигляді була дійсно по-таємному і її було ну, не видно практично. Тому користуйтесь, такий лайфхак невеличкий, реально спрощує роботу з потаємними блискавками. З однієї сторони я блискавку пришила, тепер зараз застібну її, отак от, і зроблю помітку на самій блискавці оцього місця, де в мене пришивається пояс. Тому що мені треба, щоб воно обов'язково співпало потім у готовому вигляді, виробі. Тому зараз оцією лінією я наколю з іншої сторони свою застібку до цієї ж лінії, до цього шва. І надіюсь, в мене все вийде гарненько, акуратненько. От зараз беру блискавку з цією поміткою і оце місце пришивання пояса накладаю саме сюди. Я думаю, що, мабуть, я ще навіть його приметаю для того, щоб сто відсотків все в мене вийшло чітко і співпало. І буду пришивати другу сторону. Таки полінилась, вирішила не пришивати, просто <laughs> приколола булавкою. Чим мені ще подобається ця е, лапочка, тому що тут дві такі от виямки, я не знаю, як сказати, Будь-якою стороною можна накласти блискавку і пришивати. От минулого разу, якщо пам'ятаєте минулу сторону, то в мене вся спідниця пролазила сюди, і в оцей жолобок вкладалася спіралька. А тут навпаки, дуже зручна штука. Є ще така, що спереді стирчить такий носик, він ще краще направляє, тому якщо у вас немає такої лапки, то обов'язково купіть. Вона ну реально спрощує життя просто на хто зна скільки відсотків. Момент істини, подивимося, що в нас виходить. Тут виходить, що прямо в самий притул ми дошити не могли в будь-якому випадку, тому ви... залишається така невеличка дірочка, через яку ми протягнемо наш... Ой, боже, собачку. Отак от. Ну все, красота. Зараз ще піду все гарненько розутюжу, і мені здається, блискавка в нас вдалася з першого разу. Ну що, вигладила я вже блискавку, вона от навіть не виглядає в застібнутому вигляді, тобто повністю схована. Коли одягатиму, то її навіть не видно. І плюс те, що ми вже продекатували, воно нічого не морщиться, нічого не стягує, тобто тут так гладенько і гарненько. Тепер, тепер ми будемо приступати до підкладки. Тепер черга підкладки, в мене вона червона. Ну ви ж не сумнівалися, що я любителька яскравих кольорів і виберу якийсь інший колір. Так, до речі, червону кофту з манекену я вже зняла, активно ношу, тому накрутила там щось для красивої експозиції. По підкладці. Зараз я вже сколола виточки свої. Я лінива швея. Ну, тобто як, я щось робити люблю, але ускладнювати процес не люблю, наметувати не люблю, тому от виточки я просто булавочками сколюю і зараз буду прострочувати. Потім на оверлоці оброблю всі оці поздовжні шви, з'єднаю на вже на машинці бокові шви і середній шов до помітки, де в мене буде застібка на блискавку, теж з'єднаю. Все це подробно показувати не буду, тому що ви, в принципі, знаєте, що і як робиться. Нічого тут складного немає і нічого цікавого немає, тому я ж кажу, дуже на цьому загострювати увагу не буду. Низ поки не обробляю, низ я буду обробляти уже тоді, коли визначу, яка має бути довжина у моєї спідниці. Приміряю її ще раз, визначу довжину, спочатку оброблю синє, підроблю, ну, верхню частину, а потім уже до неї, відповідно, і цю підкладку підріжу. Отак от. Ну що ж, приступаємо чи продовжуємо? Підкладка в мене готова, але я тут сижу така трошки збентежена, тому що ну, я уявляла собі по одному, як, ну, я завжди якось продумую послідовність пошиву, коли я щось шию, планую якось, і я собі по одному уявляла, як я буду з'єднувати підкладку із спідницею. Я навіть от уже ж собі е, загладила припуски на поясі, усе, ну, під ті мої плани. А зараз я три рази прочитала інструкцію Burda. Три рази прочитала ту нещасну інструкцію. І я, ну, з першого разу навіть не зрозуміла, що від мене там хочуть, щоб я зробила. А <laughs> потім, як зрозуміла, Ну, що я з вами думаю? Е, мабуть, ми все-таки з вами зробимо так, як пише в інструкції, тому що, ну, на випадок, якщо хтось буде також шити цю юбку і захоче все-таки робити за інструкцією, то щоб ви теж, як я, не сиділи, не тупили, не плуталися, а зможете подивитися моє відео і будете знати, що вони там від нас вимагають. Отже, показую ближче. Ну, я думала, що я оцю підкладку отак накладу просто зверху до припуска її або пришию, або приметаю. Це все отак от поясом накрию. Я вже, бачите, навіть припуск тут загладила. І з лиця прострочу, ну, в шов і прихвачу цей пояс заодно, і буде от в мене так закрито. А Burda пропонує, ну я навіть не знаю, як простіше, Burda пропонує пришити підкладку отак лицем до лиця, складаємо, пришиваємо до нашого пояса, до цієї внутрішньої частини, ту, яку я гладила, а її не треба було гладити, виходить. От, оце все ми пришиваємо, заутюжуємо, запресовуємо на підкладку оцей весь припуск, отак от опускаємо сюди. Ну, по суті, далі те саме. І в шов прострочуємо, і оце все фіксуємо. Ну, чесно, я навіть не знаю, як простіше, але давайте зробимо, як Burda пише, тому що, я ж кажу, якщо ви теж захочете пошити цю спідницю, то щоб ви не набивали шишок, а розуміли вже, що потрібно робити. Пришила я підкладку, такий довжелезний чулок у мене виходить, а не спідниця. Тепер заутюжила, запрасувала оці крайки, зараз загну отак блискавку, оце все вручну пришию, хоча, мабуть, краще не зараз. Зараз я все приметаю, цей пояс такого вниз, щоб воно рівненько було. І все ж таки прокладу оцю закріплюючу строчку в шов спереду по лицевій стороні, щоб не видно було її, вона має попадати от саме в цю строчку з'єднання пояса зі спідницею. А потім вже вручну потаємними стібками дрібненькими пришию до блискавки і оцю частину пояса, і підкладку теж запрасовану, отак от акуратно, щоб воно не мішало, не попадало в блискавку, коли вона буде застібатися. І вийде в мене все всередині так гарно, акуратно зроблено і все чистенько запаковано, ніде нічого не виглядатиме. Отакий от пояс у мене вийшов. З лиця все акуратненько. Строчка моя попала якраз в місце з'єднання пояса із спідницею, тобто з лиця не видно ніяких ні строчок, нічого, все отак от. З вивороту, з вивороту теж акуратненько, але на відстані одного сантиметра від краю. Не знаю навіть, чому так вийшло, тому що ну, під свою обробку я запрасовувала усе, то, по ідеї, мало би попасти в край, от якби я обробляла, так як вам розповідала. А за бурдівською в мене вийшло отак, хоча я навпіл пояс свій заглажувала, <laughs> коли коли його пришивала. Але нічого, в принципі, все акуратно, мені подобається. Тепер я переходжу на фінальну частину обробки. Візьму зараз червону ниточку, заправлю в голочку і буду пришивати свою підкладку до блискавки, щоб все закрити, щоб всі внутрішності внутрішні не виглядали, щоб все негарне заховалося і залишилось там всередині. А в нас все буде отак от гарнесенько. Ну і низ залишився. Низ я теж, думаю, потайним швом пришити, щоб бо в мене швів нема ніде, тобто, бачите, строчки ні на кишенях, ні на поясі немає, то не хочеться вже і понизу, щоб ішла та строчка, тому, я думаю, потайним швом буде достатньо. Взагалі шиється ця спідниця нескладно, можу вам рекомендувати. Я, правда, собі трошки <laughs> ускладнила життя, коли взяла стільки кольорів в одному виробі, і мені довелося стільки раз міняти нитку. Тобто три нитки я міняла, всередині зшивала все чорною ниткою по лицю, от по спідниці. Я ж не могла чорною строчити, мені потрібно було міняти синю катушку ставити, підкладка взагалі червона, також її треба було обробляти червоною ниткою. Тобто я три нитки міняла, гралася оце з цим мінянням, мотанням шпульок і все таке. І це, ну, теж трошки часу забирає. Насправді я, ну, не подумала я про це на початку, що це додаткова морока, скажімо так. Але якщо ви не будете собі такого робити, візьмете все більш-менш в одній кольоровій гамі, щоб строчити одними нитками, то все буде іще набагато швидше шитися, ніж оце було у мене. Я вже на фінішній прямій підробляю низ вручну, в принципі, непогано виходить. Отут я вже пришила все, з лиця геть не видно, що там щось, ну, тканина така цупка, тому на ній нічого не видно. Ще припрасую і буде взагалі круто. Край я теж <laughs> ножицями зігзаг край <laughs> обробила, вибачаюсь. От. І хотіла трошки розповісти про цю спідницю. Взагалі вона в мене вийшла із залишка після того, як я розкроїла собі пальто. Ще раніше, я не знаю, мабуть, десь місяць назад, якщо не більше, у інстаграмі розповідала, що хотіла б собі пошити пальто таке стьобане, типу пуховика, ну щось таке. І от саме ця тканина, її я вибрала для цього пуховика. Пуховик я розкроїла, і більше я не довіряю тому розхіду тканин, який вказаний у описі до викрійок. Тому що от з того залишку від пуховика в мене ще, бачите, ціла спідниця вийшла. Сама, на жаль, я поки не можу так розчитати чітко, чи вистачить мені тканини, чи ні. Це хіба на практиці, щоб розкласти викрійку, приміряти і зрозуміти. А от якщо брати тільки, як заявлено, ну, в тій же бурді, наприклад, то от завжди лишаються отакі випади. Ну, нічого так випади, якщо ще ціла спідниця помістилась.
Тож, пальто колись в далекому майбутньому, можливо, теж буде, але його, швидше всього, я буду вже пошив показувати в інстаграмі в історіях, тому що це дуже об'ємний проект. І для Ютуба, ну це я не знаю, це хіба що якщо кілька частин знімати, але, ну не знаю, швидше всього буду в інстаграмі його показувати. Такі об'ємні проекти для Ютуба я поки не готова знімати. Тож колись ви ще побачите й пальто з цієї тканини, я надіюсь. Дві секунди справи. Тільки відлучилася, він тут як тут, уже сидить на моїй спідниці. Ну що ти будеш казати? Готова спідниця, залишилося зробити фінальне В Т О і все, можна одягати. Покажу вам, як я низ підшила. На самій спідниці це в мене отак от обрізала ножничками зігзаг і підшила потаємними ручними стібками. А на підкладці вирішила вже не заморачуватися і просто підігнула низ два рази, щоб нічого там не стрічало, не саталося, отак от. Підкладка буквально там на сантиметр-півтора коротше за спідницю. Ну, в принципі, я задоволена результатом. Залишилося тільки показати вам на собі, зустріч уже в цю суботу. І все. Я вперше, <laughs> мабуть, так заздалегідь підготувалася, тому що сьогодні ще тільки четвер. Дякую, що подивились це відео до кінця. Також буду дуже вдячна вам за підтримку у вигляді вподобайок, коментарів та підписок. А ще буду дуже рада бачити вас на наших наступних зустрічах клубу.